Ось такі диваки є у нашому світі. Хочу сказати, що все ж таки за своє дивацтво вони, в принципі, не переживають, тому що саме їхні такі колекції, їхні важкі колекції, вони приносять їм лише задоволення, а що найголовніше, зміцнюють здоров'я. У нас також багато борців за здоров'я і саме любителів спорту, який дійсно що є зміцнювачем нашого здоров'я та імунітету. І хочу сказати, що я вже говорила вам, що саме цієї неділі проходив Карпатський медвідь вже вкотре в Ужгороді. І ця програма, яка була розрахована для всіх, так можна сказати, гостей і для силачів, які брали участь в цьому конкурсі, дійсно вона була така насичена і, най... і таке, можна сказати, що цікава, тому що мала також свою родзинку. Саме про родзинку цього карпатського медвідя нам розкажуть його засновники, які сьогодні завітали до нашої студії. Отож, це брати Григоровські Іван та Мирон. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Приємно вас бачити в нашій студії. І скажіть, будь ласка, як у вас настрій спочатку? Після вчорашнього свята, як пройшло?
Настрій завжди чудовий. Ми трошки зібралися, ми поїхали трошки відпочити.
Їздили відпочивати, так?
Я був на соленому, на соленому басейні, так трохи нас витягло всю ту втому таку, так що, але така, тепер така приємна втома у нас.
Да, в берега трошки.
<laughs> Так, ну що ж, в принципі, добре, що літо триває, так, настрій хороший, і ви класно, можна сказати, провели конкурс вже цей, так, силацький такий конкурс, який дійсно вже знають турнір, так, всі його добре знають, це «Карпатський медвідь».
Турнір.
І хочу сказати, що вони, саме ці брати Григоровські, які до нашої студії завітали, вони не тільки є засновниками, а й цьогоріч стали також і переможцями, так, наскільки мені відомо, і, в принципі, Мирон срібний призер.
Ні, ні, бронзовий.
Бронзовий, точніше, так, прошу вибачення, бронзовий призер. Ну що ж, розповідайте, як все пройшло, як була підготовка.
Підготовка пройшла досить добре, але сам турнір, я можу сказати, це була моя майже сама важка перемога в житті. Не тому, що якось я погано себе відчував, якраз навпаки, я відчував себе дуже, дуже добре, але з-за цієї жари, спекоти, було, ми дуже потіли руки, кожа на руках. І від цього вона була м'яка і лопалися мозолі. Хочу сказати, що в мене таких проблем не буває. Я все сміюся з тих, кого лопалися мозолі, в мене такого нема. Але тут у всіх десятьох у нас полопалися мозолі, і я вже на останню вправу йшов так, що мені через пальці текла кров. Такого, такого в мене ще не було.
Ого, навіть таке трапилося, так? Тобто були такі травми у вас. І це вперше у вас взагалі було, так?
Ні, ні, це, це було другий раз в житті.
За вашу історію, так?
Перший раз це було у дві тисячі сьомому році, теж була така спекота, але тоді в мене лише одна, один мозоль був, а не, не, не п'ять по всіх руках. Так що Я так, ми, і так сталося, що <clears throat> ситуація повторилася з минулого року. Теж ми з Сергієм Малоленко вийшли на фінішну пряму, так що на останню вправу з однаковою кількістю очків. І тоді я програв останній вправі, а тепер це сталося навпаки, він програв останній вправі. Так що він, я програв лише одне очко. Говорю, перемога була дуже важкою.
Угу. Тобто довелося добряче так попрацювати. А скажіть, будь ласка, взагалі, от м, саме як цей турнір проходив, якісь були, можливо, нововведення чи ні? От що було?
В цьому році ми що нове ввели, так по, по правам нашим ні, ми лише поміняли їх десь місцями. Одне, що нововведення таке було у нас, це ми вели дитячий конкурс Kinder Strongman. Це так ми трош...
<laughs> Кіндер Strongman, так?
ми так інспірувалися трохи моїми товаришами з Словаччини, вони теж це завели десь роки два тому, і це досить таке популярне між дітьми. Ну, це зовсім легенькі якісь ваги, але дітям це дуже приємно, діти, діти, діти радуються кожній цій медальці і тому подобне. Ми замітили це в минулому році, коли зробили це лише так пробне для наших синів. Тоді більше, більше бажаючих було. В цьому році ми зробили для шістьох бажаючих, і я бачу, що цього мало. Мені так було жаль тих дітей, які там плакали, хотіли прийняти участь. Так що на слідуючий рік зробимо двадцять, може і тридцять, <laughs> запустимо дітей, най побігають.
Ну, в принципі, так. І дітям це, бачите, дуже цікаво. Вони хочуть спробувати свої сили також.
Дуже.
Друзі Закарпаття, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії, ви добре знаєте, п'ять п'ятдесят шістдесят чотири, код міста Мукачева два три один. Приєднуйтеся до нас будь-якої хвилини. Ми залюбки з вами поговоримо. Сьогодні ми говоримо, зокрема, про турнір «Карпатський медвідь», який нещодавно пройшов в Ужгороді. І сьогодні у нас в гостях брати Григоровські. Усім вам добре відомі. Ну добре, ви сказали для гостей, які були для дітей влаштовані е, такі змагання, але все ж таки основна е, така, м, основне завдання для сам, самих е, учасників, які були, скажіть, будь ласка, Мирон.
Ну, я кажу, ми порівняно з минулим роком ми, в принципі, правила не міняли, поміняли їх трошки містами, от коректували так, щоб було це ем, для, для глядачів ем, правильно, тому що в минулому році були деякі дефекти. Е, але учасники у нас були дуже серйозні в цьому році. Тобто майже всі титуловані, дуже важко було боротися. Я якраз кажу брату, що ніч перед тим, як йти на змагання, <laughs> я молився тільки одне, лиш би не бути останнім. <laughs> Ну, не знаю, так сталося.
Переживали, так? Все ж таки дуже.
Я дуже переживав, тому що там прийшли всі такі кремезні, всі там Черновці, Івано-Франківськ, Львів, два хлопці із Словаччини. Тобто люди, які кожен день тренуються, з тим виступають, які в тому спорті не перший день. Ну,
Я словаків знаю, я їх запросив, з ними раз зустрічався на, на турнірах, але Мирон їх бачив перший раз. І коли вони вийшли з машини, Мирон каже, які великі. <laughs>
Це нереально, так буде їх перемогти, але все ж таки вдалося, бачите?
вдалося.
Як взагалі ем, саме учасники реагують саме, ну, якби на те, що ви проводите на Закарпатті також такий конкурс, і чи вони одразу погоджувалися йти на нього, чи казали, а, це таке, я не піду?
І хочу сказати, в цьому році ми мусили навіть декотрим відмовити, тому що
Угу.
Попередньо відбір прийшлося робити, тому що дуже багато було учасників і ну, просто не змозі всіх запросити.
Ми хотіли їх запросити, щоб була якась географія розширена у нас трохи, тому ще додавалися до Івано-Франківська і Львова, і Чернівці, і Словаків більше трохи. Але хотіли виступати люди з-під Києва і далі, але це вже трошки перейшло наші фінансові можливості. Не могли всіх, бо ми мусимо оплачувати дорогу всім цим спортсменам,
Дорога,
Угу.
ну, проживання і так далі.
проживання, так, все.
Так що було
Тому так, в принципі, все одно, географія, в принципі, у вас, я би не сказала, що дуже вузька була, тому що Україна
цього року, цього року ні.
Да, цього року, да, серйозно.
вся, і, можна сказати, і Словаччина. Дорогі брати Григоровські, до нашої розмови приєдналися наші глядачі, їх зацікавило. Отож, доброго ранку вам.
Доброго ранку, мене звати Надія.
Доброго ранку.
У мене запитання до Івана. Е, наскільки я знаю, ви працюєте особистим охоронцем. Розкажіть, будь ласка, трошки про це. Е, чи працюєте зараз і як ви захищаєте людей?
<laughs> Спасибі, бачите, які деталі дрібниці знають наші закарпатці. Ну що ж, Іване, це правда?
Ну, я, це правда, я не, не дуже це роз, <clears throat> розголошую це.
Як? Розголошуєте, так? Не любите?
Ну, там в мене досить проста, проста, в принципі, професія <laughs> для мене. Я вже так, так працюю п'ятнадцять-сімнадцять років, вже почти. Два тижні, два тижні я працюю в Братиславі, два тижні відпочиваю. І це трошки, трошки так розгружає мене, бо якщо бути в, в, постійно одноманітним, то потім вже якби приїдається, привикається. А так, коли я приїжджаю завжди в Братиславу, все ж таки новим поглядом дивлюся на все. Ну, там у нас вже відпрацьована система, я не буду її розголошувати, як вона є.
Угу.
Класично, я працюю особистим охоронцем. У нас є, в мене ще колеги, з якими я все завжди міняюся.
Угу. Подобається вам ваша робота взагалі, так?
Хоч не хоч, в принципі, подобається. Ну, не, не дуже важка, трохи лише нерви, що деколи буває, такі досить перенапружені, бо є такі стреси. Але я вже якийсь звик до цього.
Не ризикована, на вашу думку, ця робота?
Було трохи більше ризиковано в тих дев'яностих роках, а тепер не хочу, хвала, хвала Богу, так уже спокійніше трохи.
Тепер вже так всі утихомирилися, як то кажуть.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну що ж, ну повертаючись все ж таки до Карпатського медвідя цього року. Взагалі, як публіка реагувала, як завжди була велика підтримка, Мирон, от ви як помітили?
Ну, було дуже спекотно. Тобто ми переживали те, що люди будуть уходити. Але, ну, всі казали, що людей було дуже багато, підтримка. Ну, у мене завжди шалена підтримка, у мене там багато друзів, <laughs> багато знайомих.
Угу.
І люди, навіть якщо відходили трошки, то через час знову поверталися.
Дуже багато людей було. В Словакії мої ті товариші, вони так в декотрих містах є підтримка в них, декотрих не, щоб більше народу, а тут е, я говорю, я на початку говорю йому, що досить мало людей, я так бачу. Він каже, то де багато, багато. Я кажу, ну чекай, зараз почнеться сам турнір, вони підтягнуться, бо тому що вони більше в тіні стоять.
Угу.
Так і було. Перші два, два, два конкурси дуже було багато людей, потім я знав, що то вони не будуть витримувати.
Як тільки почалося?
Але так я був дуже здивований, дуже багато людей стало. Вони просто циркулювали, але завжди було, якщо подивитися на відео, завжди до останньої вправи дуже-дуже багато людей.
Мирон, ви стали бронзовим все ж таки призером у цьому конкурсі, з чим я вас, звичайно, вітаю.
Дякую.
Але хочу сказати все ж таки, які серед цих у програмі, ну, тобто змагань, так, були найважчі для вас цього разу?
Прав?
І що не вдалося вам?
<laughs> Як не дивно, мені цього року йшло все. От я переживав за першу естафету, вона, до речі, вона була найважча, і з цим погодилися майже всі учасники.
Угу. Це яка була саме?
Перша вправа, там було підйом двох, перша у нас колода була, дев'яносто кілограмів треба було підняти. Потім йшли два мішки по сто кілограмів на висоту метр п'ятдесят, три колеса такі були по висоті. Якор металічний сто кілограмів опять на ту висоту. Потім качечка, до якої ми додали вагу, двісті кілограмова, і а, це <laughs> снаряд, який треба між ногами пронести на відстань десять метрів.
Об'ясни, що таке качечка.
А, в принципі, на ній дуже багато, ну, людей і попалилося. Ну і в кінці, після цього всього ще була вантажівка вагою там десь до чотирьох тонн, яку треба було протягнути на двадцять п'ять метрів. А, теж е, був такий курйозний момент, десь на шести метрах е, був невеличкий такий бугорок, через який дуже важко було протягнути вантажівку. Якщо ти її на ходу не перетягнув, то потім вже з міста було дуже важко стримати. На цьому я перший погорів, після мене ще десь п'ять чоловік також не протягнули цю вантажівку.
Сім, сім з десяти не протягнули.
Да.
Угу. Тобто це так важко було теж, в принципі, для всіх. Ну, а взагалі, а словацькі як виступили, словацькі представники?
Ну, хлопці, ну, я здив-, теж, теж, теж був здивований. Один з них був такий молодий, який в цьому році лише почав, цей, той закінчив шост-, шостим. А той другий, він досить сильний, але буває часто в нього, я замітив на турнірах, якщо йому десь там щось не, не так іде, він потім може здатися або вже йому повністю роз-, роз-, розсипається. А тут ні, тут держався до, до кінця, руки були, м, то теж зірвані мозолі, але боровся до кінця, до самого кінця йшов.
Угу.
Що їм сподобалося, і вже тепер, коли ми з ними прощалися, вони надіялися, надіємося, що ми тут будемо через рік.
<laughs> Тепер їм ще більше такий стимул буде, так? Все ж таки, що їм не вдалося перемогти, але все ж таки взяли участь.
Це вони з такими турнірами, вони не зустрічалися з такими ж важкими, т-, дуже багато комбінацій було. Тому що м, обично так буває, що дві комбінації, якщо я приніс чемодани і перекинув колесо. А у нас було, було в одну-, одній
Угу.
П'ять, шість.
вправі було п'ять-шість вправ. Так що
Тому для них це було якось неочікувано, несподівано і, і для всіх, так?
не лише для них, і для франківських. І, ну, ці, ті вже були звик-, привикші з прошлого, минулого року, а для них це була така новинка. Ну, а їм сподобалося.
Ну, ніхто із цих богатирів не залишився ображеним, той, хто приїхав, все ж таки.
Я думаю, ні.
Не стало їм якось?
Всім сподобалось, всі хочуть приїхати ще раз, то я думаю.
Ну, ми будемо вже другий рік міняти, може когось ін-, іншого запросимо там.
Мені цікаво вже, коли в Карпатському медвіді будуть жінки <laughs> брати участь.
Не знаю.
<laughs> Дівчата, таке буде колись, думаєте?
Ніколи.
Ні, все ж таки. Це не жіноча справа, правда?
Да, ми, да, ми рахуємо, що все-таки це спорт для справжніх чоловіків.
А ви кажете, ви підключали вже своїх дітей, ваших хлопців, синів, так?
Ну,
Як вони, діточки?
ну ми тренуємося вдома, да? А, вони бачать це, вони хочуть теж пробувати. Ну, у них є свої пари чемоданів, які вони носять. Там. Ну, зараз ми їх додали до трьох кілограм. Перед тим вони були взагалі там кіло вісімсот чи скільки.
Мгм.
Угу.
А, і мають свої ем, як там, колеса, да, які перекидують. Тобто легенькі, там, по пару кілограм.
До речі, хочу додати, там той дитячий конкурс, ми допускали дівчат теж.
До цього конкурсу, так?
Ну, так.
Угу, зрозуміло. Ну, а з Мукачева не було ні- жодних представників взагалі, от цікаво?
Цього року не було.
Не було, так?
В цьому році не було навіть і з Мукачівського району не було в цьому році, бо ми так співпрацюємо з цим, з Миколою Красилинцем, який тут тренер пауерліфтерів. У нього є і чемпіон світу, але це все в нього хлопці дуже легкі.
Угу.
Вони молоді і легкі. До речі, один в цьому ро-, він привів хлопців своїх, вони виступали на турнірі, який ми ще робимо в травні, Юніор Strongman, і там його ну, воспитаник переміг. Так що, але, але він дуже легкий, щоб виступати в Карпатському медведі.
Угу.
Дуже. Там до, до сімдесяти кілограм. Буквально перший від любого снаряду, який у нас там є.
<laughs> Вам треба когось такого поважче, так? А як ваші е, дружини вже реагують все ж таки на ці конкурси? І як вони?
Це питання до Івана.
<laughs> Іван.
Ну, спокійно. Моя дружина, я вже скільки, <clears throat> декілька разів говорив, що моя дружина, вона розробляє всі ці плакати, дипломи, тому вона, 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 вона комп'ютер, да, дизайнер, так що вона, можна сказати, повністю в цьому процесі, вона знає все, все тут.
Вся реклама за нею.
Угу. Ну, цю, цю нагороду, я сподіваюся, це теж вона чи ні <laughs>
Ні-ні-ні, я...
Не, це, це моя робота.
робила?
Це робив Мирон.
Так?
Да. То у нас традиція завжди день перед змаганнями <laughs> швидко зробити це все.
Я йому кажу, зроби, зроби їх, зроби їх в травні хоча б, знаєш, щоб було тут.
<laughs> Це за день роботи?
Ні, ну я їх почав четвер робити, п'ятницю було свято, я не робив, і там в суботу вже перед змаганнями їх трошки доробив.
Вже хоча б.
Ну, ще рано, як, як і минулого року рано ще висихав лак на них.
Ще свіжі, лак на них там.
Ну, Мирон, як завжди, відкладає так все на останній момент.
Да. Аби, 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 аби був стрес.
Та, які сюди приїхали, да?
І тепер ми тут теж трошки, трошки запізнилися, бо Мирон любить так, щоб було так в стресі.
Угу. Ну що ж, так чудово, все ж таки, в принципі, вже бачите, є карпатський медвідь, ось такий вироблений навіть Мироном Григоровським, що дуже радує. Хоч і за швидкий час, але бачите, придертися нема, в принципі, до чого. Дорогі закарпатці, сьогодні у нас в гостях були брати Григоровські, які є засновниками саме класного силацького турніру «Карпатський медвідь». Я вам дякую за увагу, за те, що ви до нас приєдналися сьогодні, що ви сьогодні приїхали, поділилися інформацією. Я вам бажаю успіху у вашій діяльності і всього найкращого.
Дякую.
Хай вам щастить. Ну що ж, друзі закарпатці, а наш ефір триває. Хочу сказати вам, що залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше. Ну а поки пропоную перейти до перегляду нашого серіалу, що має назву «В фокусі». Отож, будь ласка, приємного перегляду.